Прифайного світлого, дай Боже, і стійкого дня суботи. Сьогодні знову вітає нас легендарна латориця. До речі, я помітив на днях, був в Ужгороді біля одного фонтану, і там якась така вода, не знаю, не, не, не лилася, а, а фуркала, в нас кажуть, не бризкала. І то з таким звуком, що аж неприємно було біля нього бути. А я вже я це помічав іноді, бувають такі фонтани, біля яких вода неприємно, якби ну, не тече, а стріляє. Натомість річка ніколи не набридає. Ідіть на річку. Хоча фонтан – вихід з положення. Сьогодні навчають нас старші, і саме нині навчає нас одна бабка із Дунковиці. Привіт, бабко з Дунковиці. Такий класний коментар недавно нам сказала, так поділилася про молитву. Вона каже, що вона любить Бога і любить молитися. Але буває так, що у своєму шаленому графіку, і, і в минулому, і, і тепер навіть часом трапляється, що реально протягом дня немає часу на молитву. І вона каже, я знаю собі, коли я не маю часу на молитву, а я беру молитвенник, беру там свої молитви, і я, каже, намолююся наперед на цілий день, потім, якщо встигну, то це ще помолю і вечором. Але, каже, я ся люблю так намолитися наперед, аби собі знала, що я з Богом побула, я своє зробила перед ним, не? Та й із ним. <laughs> Це так мене насмішило і так мило виглядає. Тобто, ти не знаєш, чи будеш мати нормально часу на, на, наперед. Подивіться, наприклад, хто з вас практикує молитву. Скільки разів таке було, що а може вечором прийде час та помолюся, а я не маю часу, десь може після обіда, може, може перед сном на ніч помолюся, а потім ти ляг, ліг спати, а я не молився. Я, я так і не побув з Богом, я так з ним і не поговорив. І тому краще, черпаючи досвід від бабки, яка вже старша і щось таке трошки у житті знає, то краще зранку знайти час і намолитися наперед. Буквально перекладімо це на іншу мову, набутися з Богом наперед. Тим більше, коли знаєш, що напевно протягом дня важко буде час на молитву знайти, важко буде знайти час, аби побути біля Бога. Спробуйте оцей рецепт від бабки з Дунковиці. Попробуйте зранку намолитися на цілий день. <laughs> Ні? Насититися, на, набутися або на, на перебуватися, якщо хочете, з Богом. Так, аби зробити максимальне з ним побачення, поговорити з ним, поспілкуватися, відпочити біля нього з різними молитвами. Так, аби потім уже протягом дня, як мінімум, тебе совість не мучила, що слухай, я його люблю, він мене любить, а ми й не були разом.
Потім, якщо вийде ще побути трошки, чи протягом дня, чи в кінці дня, ну то це файно, це буде файний приємний бонус. А якщо ні, ну то нічого, ми з ним файно набулися зранку. Тому, товариство, прислухаємося, набуваємося з Богом. Апостол Павло каже не зранку чи вечором, апостол Павло каже, увесь час моліться, повсякчасно. Тобто це просто це не мусить бути лише форма молитви «я і молитовник», чи «я і псалтир». Це може бути просто «я і Бог» у будь-де і у будь-якому часі. Тому дякуємо, бабко, за файну пораду, благословенну молитовну. Вчимося молитися постійно. Нехай наші молитви ростуть разом з нами. А не щоб я виріс, а молитва моя лишилася маленькою дитинкою. Тому намолюємося наперед, скільки зможемо. Не знаємо, що нас чекає далі. Будьте благословенні, молімося і майтеся файно. Мир вам!